Друзі, привіт! Хто не дивився попереднє відео, обов'язково подивіться, тому що там про Раду безпеки ООН, про а, ракетні атаки Росії а, і про те, яку енергетичну допомогу нам надає світ, і, звичайно, про футбол. Зараз друге відео також про фронт, про різноманітні фронти, а, які сьогодні вірують в Україні, які відбуваються. Чому? Тому що а, дійсно оцей день, останній, який був, він був присвячений здебільшого Україні і здебільшого фронту. І подій важливих багато. Підписуємося, ставимо вподобайки, натискаємо на дзвіночок, пишемо коментарі, обов'язково це потрібно для алгоритмів Ютубу. І також, якщо ви ще не стали нашими спонсорами або патронами, ставайте, будь ласка, це нам суттєво допомагає. Поїхали! Навіщо Кремль планує вбивати цивільних росіян? А Кремль створює інформаційні умови для атаки під фальшивим прапором у Білгородській області, ймовірно намагаючись повернути громадську підтримку війні в Україні. Тобто створює інформаційні умови для атак під фальшивим прапором. А Кремль планує сам атакувати свою Білгородську область, приписавши цю атаку Україні, інформаційно він вже готується до цього. Яка мета, яку називає, для прикладу, в даному випадку Вашингтонський інститут вивчення війни, щоб все ж таки придушити оце невдоволення певне населенням цією війною, проблеми в мобілізації, оцей рух матерів військових, які були мобілізовані, і так далі, і підвищити оцю підтримку з боку населення України, війни Росії проти України, створити оцей ефект «Вставай, страна огромная». Кремлівські пропагандисти почали висувати гіпотезу про те, що українські війська прагнуть вторгнутися в Білгородську область, а інші російські джерела зазначали, що російським військам необхідно відновити контроль над Куп'янськом Харківської області, щоб мінімізувати загрозу українського нападу. Тобто це не Росія напала на Україну, а це якраз Україна планує окупувати російську Білгородську область, і тому, щоб цього не допустити, потрібно страні огромної встати і захопити частину української території. Знайомо, в принципі, ми це не один раз чули з двадцять четвертого лютого і до двадцять четвертого лютого в тому числі. Російські міліблогери також активізували заклики до повернення Росії звільнених територій у Харківській області, заявивши, що такі превентивні заходи зупинять українців від проведення штурмових операцій на Куп'янському та Вовчанському напрямках. Російські заяви про неминучий український напад на Білгородську область є абсурдними і спрямовані лише на те, щоб налякати громадськість для підтримки війни. Україна не має стратегічного інтересу у вторгненні до Росії та не має можливості зробити це в такому масштабі. Друзі, тут я якраз хочу звернути увагу, що коли ми з вами, я знаю, що багато в соцмережах особливо, багато в наших ЗМІ лунають різноманітних а, заяв, а, яструбів. Давайте нападемо на Білгородську область, давайте зараз обстріляємо російську інфраструктуру.
Давайте розділимо зараз швидко Росію і так далі. Ми а, з вами про це можемо поговорити а, на тому етапі, коли от після перемоги, і про а, поділ Росії, і про все інше ми поговоримо. Але на сьогодні такі заяви, отакі публічні заяви, вони фактично допомагають якраз Кремлю, допомагають Путіну мобілізовувати російський народ на от всі ці заходи. Я також на всю цю війну, я також насправді, ну ви ж знаєте мою позицію, вона не змінилася, що я вважаю, що перебільшується роль взагалі того, що думає російський народ, що він там собі, яка у нього є мотивація для ведення цієї війни. Але є абсолютно прості, об'єктивні речі, є достатньо прямі речі, що як би там не було, але якщо серед російського населення підтримки війни не буде, а сьогодні її немає, то солдати будуть демотивовані, вони не будуть хотіти йти воювати, матері будуть протестувати і так далі, і тому подібне. І нам це вигідно, тобто це послаблює якраз російську армію. Тому нам не вигідно зараз давати російському народу мотивацію цієї війни, тому що це а, вирішально, звичайно, це не вплине на хід війни, але це, а, знову ж таки, може подовжити строки, збільшити втрати і все інше. Тобто нам вигідніше, якщо воювати проти нас буде якраз деморалізована армія, яка взагалі не знає, для чого вона воює, а тили будуть виступати постійно за припинення цієї війни, тому що, знову ж таки, вони не розуміють її сенсу. Якщо ми будемо постійно погрожувати Росії, а, ну, причому ми ж розуміємо, що це лише погроза, навіть інститут пише про те, що в даному випадку, що Україна взагалі не має жодного стратегічного інтересу вторгнення до Росії. Тобто, якщо ми будемо ці пусті заяви робити, їх буде використовувати російська пропаганда для того, щоб створювати у російського населення оцю мотивацію щодо захисту власної держави, а не щодо нападу на іншу територію, просто так на іншу державу. Підтримка безглуздого вторгнення Росії зменшується серед російських мешканців прикордонних регіонів та решти країни внаслідок мобілізації та військових невдач. Менше меншого, окей. Ці безглузді припущення про фантастичне українське вторгнення до Росії також можуть бути частиною зусиль Кремля визнати та заспокоїти російську провоєнну націоналістичну спільноту. Російські міліблогери неодноразово звинувачували Кремль і Міністерство оборони Росії у неспроможності захистити Росію, включно з нещодавно анексованими територіями. Проте Кремль навряд чи зможе знов захопити Харківську область, як того вимагають ці націоналістичні фігури. Ну, друга мета, звичайно, це заспокоїти міліблогерів про те, що, ось бачите, Україна хоче напасти, а ми зі свого боку зараз будемо там максимально захищатися, тому давайте критику в сторону і всі спрямовуємо свої зусилля на захист. І зрозуміло, що Вашингтонський інститут вивчення війни передбачає, що Кремль навряд чи зможе захопити Харківську область. В принципі, ми також в цьому не сумніваємося, Кремль навряд чи взагалі щось ще зможе захопити. Наступне – Херсон під ударом. Відновлене бомбардування росіянами передмістя Херсону підкреслює межі перемоги України у відвоюванні міста та підтверджує протверезну реальність, про яку військові експерти попереджали місяцями. Відступаючи, росіяни стратегічно залишили слабку за своєю суттю позицію в місті Херсон на західній стороні річки, лише щоб окопатися до більш вигідних і укріплених оборонних позицій на протилежному березі. Дійсно, ми з вами про це говорили, що багато експертів говорили про те, що не треба відноситися до відступу росіян з Херсона як до чогось а, такого абсолютно ідіотичного або такої абсолютної поразки, яка прямо зараз визначить кінець війни. Ні, росіяни якраз робили в даному випадку абсолютно продуманий крок. Вони залишили слабші позиції для того, щоб зайняти сильніші позиції, там окопатися і звідти атакувати українські сили і, відповідно, місто Херсона. З підірваними мостами Дніпро стає природним бар'єром, який українські війська не перетнуть без значних втрат, а Росія поки що зберігає свій контроль над ширшою Херсонською областю, включаючи ключову Каховську ГЕС та Північно-Кримський канал, важливий запас прісної води для Криму. Зрозуміло. Наступне, і знов про Кінбурнську косу. Ця особлива піщана територія стає надзвичайно важливою, оскільки це двері до Південного Бугу та Дніпра, та це ворота до Чорного моря, сказав Рорі Фінін, доцент кафедри українських студій Кембриджського університету та автор книги про історію Криму. Фінін стверджує, що нинішні бої за Кінбурн є ознакою того, що відступ Росії в Херсонської області зробив контроль Москви над Кримом надзвичайно небезпечним, але при цьому оцей вимушений відступ, який зробили росіяни, він дійсно поставив під серйозну загрозу контроль Росії над Кримом. І якраз наше звільнення Кінбурнської коси, воно поставить під ще більшу загрозу контроль Росії над Кримом. А ми знаємо, наскільки Крим для Росії важливий. Друзі, Крим для Росії – це, ми багато про це говорили, це не тільки місце розміщення флоту, це не тільки символічно для Путіна, це не тільки там історично якимось чином, це не тільки вихід до моря з точки зору торгових шляхів. Для Росії Крим – це фактично вплив її геополітичний на Середземне море і на Близький Схід. Якщо Росія втратить Крим, вона втрачає суттєво у своєму впливі на Близький Схід. І це для Росії буде неймовірно потужна поразка, не символічна, а якраз з точки зору місця Росії на світовій арені в, як морської держави, з точки зору російського впливу на Перську затоку в тому числі. І, звичайно, це болючий удар по Китайській Народній Республіці, тому що Китай готується, ми знаємо, до глобального протистояння між автократичним і демократичним світом. І Китай сьогодні бореться за те, щоб його проксі, так звані, до яких ми відносимо зараз Росію, мали суттєвий вплив, вплив у своїх регіонах і у сусідніх регіонах, до яких вони можуть дотягнутися. Тому, відповідно, в частині втрати Росією Кримом Китай буде дуже суттєво, от, от прямо зовсім <laughs> суттєво, це, це буде потужна підтримка України, о, вибачте, України, Росії, для того, щоб Росія не втратила цей Крим. І це буде підтримка і на дипломатичному фронті, і на економічному фронті, і на воєнному фронті. Китай буде вдаватися до різноманітних хитрощів для того, щоб не допустити втрату Криму Росією. А, якщо вони зможуть отримати косу, це матиме для них багато наслідків у розгромі Росії, сказав пан Фінін про українські війська. Якщо вони зможуть отримати косу, це матиме для них багато наслідків у розгромі Росії. У розгромі Росії. Дуже такі класні слова, хочеться їх повторювати знов і знов. Наступна тема – сіра зона для НАТО. А чому вона присвячена? Це про останній інцидент в Польщі, коли, ви пам'ятаєте, з цією ракетою, тому що цей інцидент насправді створив купу питань перед країнами НАТО, тому що Польща є країною НАТО, не залежно від того, чия це ракета, незалежно від цього, це ставить перед НАТО низку питань, і от зараз ми з вами про це поговоримо. Це питання, які ставляться в різноманітних статтях, починаючи від New York Times, закінчуючи спеціалізованими воєнними виданнями, які досі продовжують розмірковувати над тим, як буде виглядати тепер світ після того, що сталося в Польщі після вбивства ракетою двох громадян НАТО, двох поляків. Що станеться, якщо наш радар покаже, що ракети наближаються і їх потрібно буде перехопити всередині України? Що станеться? Тобто, розумієте, польський радар на польських системах П П О може показати, що ракети наближаються до кордону між Україною та Польщею. І а, польській системі П П О потрібно буде, для прикладу, перехопити ракети всередині України. Польща є державою НАТО. І а, Яцек Бартосяк, голова Варшавської дослідницької групи Strategy and Future, що займається питаннями безпеки, задає це питання: а що нам робити в такому випадку? За його словами, такий сценарій навряд чи втягне НАТО в пряме зіткнення з Росією, але підштовхне НАТО до незвіданої сірої зони, коли НАТО уражає російську ракету на території України. Зрозуміло, що НАТО це буде робити з метою того, щоб захистити територію НАТО, але це викликає купу питань. І зрозуміло, що, звичайно, Росія, там, Китай і так далі, ці країни, вони будуть це використовувати і говорити, що насправді на території України воює НАТО. Бачите, обладнання НАТО, яке керується солдатами НАТО, а уражає російську ракету на території України, а не на території НАТО.
Тому це, звичайно, сіра зона. Тобто однозначно це не втягнення НАТО у війну, це там сто відсотків, про це навіть не варто говорити, але це певна сіра зона, яка буде створювати дискусії і маніпуляції. За словами Бартосяка, російські військові літаки більше не залітають у сусідні з Польщею регіони західно-, заходу України. Тому реального ризику випадкового попадання в них ракети, випущеної з території Польщі, немає. А запропоновані Німеччиною ракети «Патріот» мають радіус дії лише двадцять миль, що означає, що вони не досягнуть районів України, де зараз діють російські повітряні чи наземні сили. Але, сказав Бартосяк, все ще існує ймовірність того, що ракети «Патріот» діють в українському повітряному просторі. Це підірвало б безсторонній підхід НАТО до війни та його рішучу відданість підтримці України зброєю, уникаючи будь-якою ціною будь-якої участі всередині України, яку Москва може використати як привід для ескалації. Я б тут додала як привід до а, повноцінного втягнення в війну Китаю, Ірану, Північної Кореї і так далі, або щонайменш до а, збільшення суттєвого воєнної допомоги Росії з боку цих країн. А чи буде якась із додаткових ракет «Патріот», наданих Польщі Німеччиною, випущена по Україні, частково може залежати від того, хто їх контролює – польські чи німецькі військові. Мається на увазі, хто буде управляти цим «Патріотом», який Німеччина розмістить на території Польщі. Міністерство оборони у Варшаві не відповіло на запитання журналістів про те, хто буде відповідальним. Звичайні процедури в рамках Альянсу НАТО залишають контроль над державою, яка надає системи П П О, а не приймаючою країною. Тобто звичайні процедури НАТО говорять про те, що якщо Німеччина, для прикладу, розміщує своє П П О на території Польщі, то управляє і відповідальна за це П П О саме Німеччина, а не Польща. Патріоти встановлені в квітні в аеропорту Жешува, а, США, ви пам'ятаєте, вони встановили свої патріоти там для того, щоб Росія не змогла уразити ланцюжки постачання оборонної допомоги Україні, тому що патріот, вибачте, патріот, тому що цей аеропорт є якраз важливим логістичним хабом для постачання Україні оборонної допомоги. Вони, наприклад, управляються американським персоналом. Тобто, уявляєте, Патріот знаходиться в аеропорті в Польщі в Жешува, але управляють їм американський персонал. Роберт Чулда, експерт з питань безпеки Лодзького університету в центральній Польщі, сказав, що німці швидше за все будуть контролювати нові ракети, принаймні спочатку, тому що наша армія не навчена використовувати патріоти. У понеділок полковник Міхал Марциняк, який курирує протиповітряну оборону в Міністерстві оборони Польщі, повідомив Національному інформаційному агентству, що перша батарея ракет «Патріот», запропонована Німеччиною, вже прибула до Польщі та проходить випробування. Перша батарея вже прибула, чекають другу.
За його словами, знадобляться роки навчання, і системи досягнуть повної бойової готовності лише у дві тисячі двадцять четвертому або двадцять п'ятому роках. Друзі, а у мене в коментарях також багато пишуть, та це все казочки про патріоти, та їх недовго розгортати, та це все легко, та навчитися за пару тижнів, розгорнути за пару тижнів і так далі. Он, подивіться, на САМСи розгорнули, а Айріс-Ті розгорнули. Ні, друзі, Патріот – це зовсім інша система. І ось вам каже, а, по суті, про це полковник Михайло Марциняк з Міністерства оборони Польщі, який каже, що знадобляться роки навчання і системи досягнуть повної бойової готовності лише у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. І це не тільки позиція Польщі, про це говорить багато хто. Тому, відповідно, патріоти – це набагато складніша система і її набагато складніше і триваліше розгортати. Роберт Чулде, експерт з питань безпеки Лодзького університету, поставив під сумнів те, що надані Німеччиною ракети «Патріот» значно додадуть польському військовому потенціалу, сказали, сказавши, що це переважно символічний і політичний крок, щоб показати, що Німеччина віддана безпеці Польщі та заспокоїти часто напружені відносини між Варшавою та Берліном. Тобто це не скільки практичний крок, скільки більше символічний. А чому? Тому що, знову ж таки, на, у Польщі достатньо озброєння, Польща достатньо підготовлена країна і так далі. І ось тут якраз, коли ми задаємося, знаєте, питанням, а чому Польща а, не збила цю ракету, яка летіла? До речі, перше, американські патріоти, вони, радіус їх дії не поширюється на цю територію, на яку впала ракета. Тобто це було не в радіусі дії американських патріотів. А по-друге, можливо, дійсно були в тому числі певні питання, а як в такому випадку діяти? Можливо, вони не були готові до цих випадків. Тут важко сказати, але Польща дійсно вона достатньо потужно підготовлена з точки зору воєнного, тому ці патріоти, ці, вони для Польщі з одного боку важливі, але з іншого боку це дійсно більш символічний крок. Правляча націоналістична партія Польщі «Право і справедливість» неодноразово конфліктувала з урядом Німеччини, в основному через суперечки часів Другої світової війни. Польща продовжує відновлювати те, що Берлін вважає давно вирішеними суперечками щодо репараційних виплат за час війни, і навіть звинуватила Німеччину, найбільшу економіку Європи та домінуючий голос у Європейському Союзі у роботі над створенням Четвертого рейху. Пропозиція «Петріот» має допомогти повернути відносини на більш рівномірний рівень і приборкати бажання права і справедливості розпалити часто антинімецькі настрої в своїй політичній базі. Якщо ми зануримося в ці суперечки між Німеччиною та Польщею, значна частина цих суперечок вона викликана, звичайно, такою проросійською позицією Німеччини, яка була тривалий час, коли Польща попереджала і про Північний потік два, і про Північний потік один, і багато про що. Але і значна частина викликана тим, що Європейський Союз, ми з вами про це говорили вчора, постійно вимагає від Польщі свободи слова, верховенства права, боротьби з корупцією і інших ознак демократії. Натомість від Польщі складно цього добиватися, тому що а, Польща дійсно, а, чим далі, тим більше вона рухається кудись а, праворуч в В дуже-в дуже такому правому напрямку, навіть ультраправому іноді, достатньо багато автократичних ознак з'являються в Польщі, але знову ж таки це вибір польського народу, і в наступному році в Польщі вибори, якраз польський народ, він зможе ще раз зробити свій вибір, або підтвердити, що їх влаштовує ось такий курс держави, або відповідно його змінити, проголосувавши за, наприклад, польську опозицію, яка пропонує інший шлях, але це знову ж таки це визначати польському народу. І от якраз а, такий крок з, з патріотами від Німеччини в напрямку Польщі – це намагання загасити ці суперечки на якийсь час між Німеччиною та Польщею. Тобто вони а, зараз намагаються Німеччина робити кроки назустріч, розуміючи, що багато помилок вони самі зробили, розуміючи, що зараз сварки і розколи нікому не потрібні, що потрібна єдність, і це дуже добре, що з одного боку Німеччина робить кроки назустріч, з іншого боку ми чуємо достатньо позитивну реакцію з боку Польщі на ці кроки. Вони відкриті до цих кроків, вони вдячні, тому це достатньо позитивні речі, надихаючі, мотивуючі. Незалежно від результатів розслідування, польський генерал наголошує, що Україна не повинна змінювати свою тактику та процедури. Натомість Росію потрібно змусити відповісти за невибірковий шквал ракетних атак поблизу кордону країни-члени НАТО. Ризикована гра, яка, як усвідомлює Москва, може посилити напруженість. Це заявив польський генерал Раймонд Анджейчак, начальник штабу польської армії. Тобто вони не просто не звинувачують Україну, вони не просто звинувачують Росію в цьому нападу, нападі, а вони ще й кажуть про те, що а, Україна не має змінювати свою тактику та процедури. Тобто це не говорить про те, що Україні потрібно бути уважнішою або ще щось. А, тобто незалежно від того, чия це була ракета, українська чи російська, польський генерал говорить про те, що винна повністю Росія і Україні не потрібно нічого змінювати в своїх діях. Справа не в Україні чи українських системах протиповітряної оборони, а в тому, хто ініціював цю ситуацію і чому Росія посилює та обстрілює інфраструктуру так близько до польського кордону, сказав він у кулуарах Міжнародного форуму, форуму безпеки в Галіфаксі. Я не очікую змін у а, боротьбі українців, тому що вони воюють за свою країну, вони захищають усі свої міста та селища, вони борються за всіх громадян. Я не можу уявити собі, щоб казати українцям: змініть свою позицію, бо мені цього недостатньо. Якщо ви сидите на позиції і ракети летять до вашого міста, а ваша мама, ваша сестра та діти все ще там, особливого занепокоєння немає. Ви стріляєте тим, що маєте, сказав генерал. За словами Айджечика, розслідування інциденту може бути завершене протягом кількох днів. Тобто ми можемо з вами чекати результатів розслідування, можливо, протягом кількох днів, як сказав генерал, начальник штабу військового Польщі, і, відповідно, будуть результати.
Наступне. Гроссі в Стамбулі. Глава МАГАТЕ зустрівся з російською делегацією в Стамбулі в середу для консультацій щодо термінового створення охоронної зони ядерної безпеки на найбільшій атомній електростанції Європи. Про якісь результати поки невідомо. Тут важливо розуміти, що враховуючи те, як наші Збройні сили просуваються на південному напрямку, враховуючи ту боротьбу, яка сьогодні триває за Кінбурнську косу, то тут російським Збройним силам цілком ймовірно і дуже ймовірно доведеться зробити жест доброї волі, тому що коли наші військові звільнять косу, то, відповідно, ми з вами про це говорили, у росіян на ЗАЕС будуть обрізані повністю ланцюжки постачання, вони виявляться повністю а, відрізаними від своїх сил, а, ізольованими, і в такому випадку у них інших варіантів не залишається. Тому всі ці переговори, які вони сьогодні ведуть, всі ці розмови, всі ці обстріли і так далі, все це спрямовано виключно з однією метою, для того, щоб намагатися виторгувати собі ось цього жесту доброї волі більше. Тобто мені, як на мене, вони розуміють, що вони цей жест доброї волі зроблять, вони знають, що вони не можуть влаштувати там Чорнобиль, тому що а, ніхто їм цього не дасть, і всі будуть проти Чорнобиля, в тому числі їх головний, найпотужніший партнер, а, хозяїн, <laughs> сузерен, Китайська Народна Республіка. А, відповідно, їм доведеться звідти піти, і зараз вони торгуються, що ще вони можуть за те, що вони звідти підуть, отримати. І, звичайно, паралельно вони намагаються підірвати підтримку України Заходом, знову ж таки, щоб створилася втома від війни, щоб західні виборці боялися Чорнобиля, щоб українці боялися Чорнобиля, щоб всім було страшно, щоб у деяких, хто досі слухає російську пропаганду, читає телеграм-канали, ведеться на китайську пропаганду. Як знаєте, в Україні там є люди, які вірять, що Китай хоче шматочок Сибіру. Так і десь на африканському континенті є люди, які вірять в те, що а можливо, Росія сама, Україна, точніше, сама обстрілює свою ЗАЕС, намагаючись викурити звідти Росію і створює загрозу для ЗАЕС, для того, щоб там на світовій арені зазначати, яка Росія погана. Тому так, люди схильні вірити в теорії змови, люди схильні вірити в пропаганду, люди скоріш повірять в теорію змови, ніж в правду, на жаль. Тому з метою інформаційної війни Росія також продовжує поки що використовувати ЗАЕС. Зброя для України. Великобританія надсилає три гелікоптери в Україну вперше за час війни. Бен Воліс також оголосив про ще десять тисяч артилерійських снарядів для України. Рішення про надання боєприпасів було прийнято Воллесом під час візиту до Норвегії, де він планує провести зустріч міністрів оборони Північної групи. Перший пошуково-рятувальний гелікоптер ес ейч три Sea King вже був переданий і очікується ще два. Королівські військово-морські сили Великобританії провели шеститижневий курс підготовки Sea King для десяти екіпажів Збройних сил України та інженерів. Сполучене Королівство також постачає зимовий комплект українським військам, оскільки вони продовжують боротьбу за звільнення своєї країни від російських військ, оскільки зима швидко наближається, коли температура, як відомо, опускається до мінус двадцяти і нижче в деяких частинах країни, пояснили в Міноборони Великобританії. Тобто, що там вам розповідали, знову ж таки згадаю про Сунака, це все було неправда. Сунак – прем'єр-міністр Великобританії, і ми вперше отримуємо три гелікоптери. Більш того, нас вже на цих трьох гелікоптерах навчили не тільки ними управляти, а й навчили їх обслуговувати, навчили інженерів, щоб вони могли їх ремонтувати. Один літак вже навіть прибув в Україну, літак, вибачте, гелікоптер, гвинтокрил, один гвинтокрил вже при, при, доставлений в Україну, ще два гвинтокрили будуть доставлені. Паралельно десять тисяч артилерійських снарядів і а, зимовий комплект для українських військових. Це все те, що нам потрібно, це все те, що дуже важливо. Нова оборонна допомога від Сполучених Штатів на чотириста мільйонів доларів підкреслює пріоритети України на полі бою. Нову оборонну допомогу, знаєте, вчора оголосили Сполучені Штати, чотириста мільйонів доларів. Це допомога в рамках а, президентського скорочення, тобто це з запасів Сполучених Штатів, з запасів Пентагону. Це те, що нам надійде швидко, тому що є ще ініціатива підтримки України, там, де фактично нам виділяються гроші на те, щоб ми купували це обладнання воєнне, оборонне у безпосередньо підрядників, у виробників, але такі угоди, таки, така підтримка, вона займає від кількох місяців до кількох років, в залежності від того, що це за обладнання і чи є воно вже готове, виготовлене у продавця. А це якраз швидко, це з запасів Пентагону, зазвичай на це уходить там кілька днів, максимум кілька тижнів. А, нова ця допомога на чотириста мільйонів доларів підкреслює пріоритети України на полі бою. Збивати хвилі російських ракет, продовжуючи відкидати наземні сили Москви. Збивати ракети, відкидати наземні сили Москви. Останній транш військового обладнання, яке Сполучені Штати надсилають в Україну, включає боєприпаси для П П О НАСАМС та далекобійної артилерії «Хаймарс». В пакеті також сто п'ятдесят важких кулеметів зі спеціальними тепловізійними прицілами, які допомагають збивати безпілотники, що самознищуються. Безпілотники камікадзе. двісті високоточних сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів, понад двісті генераторів, понад двісті п'ятдесят транспортних засобів, десять тисяч сто двадцятиміліметрових мінометних снарядів і двадцять мільйонів патронів для стрілецької зброї. У пакет також входять проти, протирадіолокаційні ракети «Харм». Протягом літа американські та українські спеціалісти придумали, як встановити ракети на українські винищувачі міг двадцять дев'ять радянської розробки Те, чого ніколи не робила жодна авіація. Американська ракета «Хам» призначена для пошуку та знищення російської П П О, зазвичай несумісна з міг двадцять дев'ять чи іншими винищувачами в арсеналі України. Офіційні особи кажуть, що ракети можуть вражати російські системи протиповітряної оборони на відстані до дев'яноста трьох міль. Тобто, коли ми бачимо з вами пакети допомоги, які надаються Україні, ми можемо з вами зрозуміти, який театр воєнних дій нас чекає, що нас чекає в найближчий період, які наші пріоритети. І тут чітко видно, звичайно, Хаймарс, це тому що ми наступаємо, це тому що ми зараз будемо знову ж таки вражати а, лінії логістичні, лінії постачання Росії, нам потрібні боєприпаси для цього. Зрозуміло, ракети для снаряди, артилер... ракети для протиповітряної оборони. Чому? Тому що боєприпаси для протиповітряної оборони, для насамсів, тому що ми використовуємо їх постійно, це потрібно. А кулемети для дронів. Я так розумію, що все ж таки ми чекаємо нової поставки дронів, якщо Сполучені Штати надали нам сто п'ятдесят важких кулеметів проти дронів камікадзе, і надають вони нам їх з якраз в терміновому пакеті, тобто не в тому, який може йти кілька місяців, це означає, що США все ж таки очікують, що атаки дронами камікадзе вони продовжаться, а значить, Росія скоро все ж таки отримає знов ці іранські дрони. А, ну і, звичайно, генератори, двісті генераторів – це дуже важливо. Тому, друзі, для для цього випуску це все. У нас попереду ще один випуск, якщо станеться щось дуже термінове, що потрібно пояснити, буде ще два. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, ставайте нашими спонсорами та патронами. І ми завжди відкриті до всіх ваших пропозицій, зауважень, коментарів, і будемо максимально намагатися їх враховувати. Обіймаю вас, мирного неба і до зустрічі!